Подождите.
Так, шановні колеги, шановні батьки, шановні діти, сьогодні ми зібралися, щоб обговорити впровадження нового проекту «Відкритий світ», а тому я хочу зупинитись на документах, про які, які саме регламентують впровадження цього світу. Згідно закону України про загальну середню освіту та на виконання указів Президента України від восьмого вересня дві тисячі десятого року за номером вісімсот дев'яносто п'ять про заходи щодо визначення і реалізації проектів із пріоритетних напрямів соціально-економічного та культурного розвитку від двадцять сьомого квітня дві тисячі одинадцятого року, про національний план дій на дві тисячі одинадцятий рік щодо впровадження програми економічного, економічних реформ на дві тисячі десятий та дві тисячі чотирнадцятий роки, заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава, постанови Кабінету міністрів України від восьмого грудня дві тисячі десятого року за номером тисяча двісті п'ятдесят шість про затвердження переліку проєктів із пріоритетних напрямів соціально-економічного розвитку, культурного розвитку, національні проекти та з метою формування соціального, сучасного електронно-інформаційного навчального середовища, системи загальної середньої освіти, створення необхідних умов для забезпечення доступу учнів до сучасних інформаційно-комунікаційних технологій. От такі, такі ось, згідно ініціатив президента, проекти впроваджуються по всій нашій державі. А тому ми сьогодні з вами обговоримо, обговорення, обговоримо от даний проект «Відкритий світ» для впровадження в нашому навчальному закладі, згідно якого ми могли би придбати щось для покращення інноваційних технологій в нашому навчальному закладі. Так, будь ласка.
Ну, метою цього пілотного проекту «Відкритий світ» якраз є забезпечення рівного доступу усіх дітей взагалі України і нашої школи, зокрема, до навчальних програм, до різної інформації, де б вони не проживали. І якраз даний проект дозволить забезпечити загальноосвітні навчальні заклади сучасними педагогічними програмними засобами, сприятиме підвищенню рівня володіння інформаційно-комунікаційними технологіями всіх педагогічних працівників.
В цьому навчальному році Ставівська загальноосвітня школа почала працювати над проблемою впровадження інформаційних технологій в навчально-виховний процес, а комп'ютерний клас, який був представлений в нашу школу у дві тисячі першому році, вже, на жаль, застарілий. Ми, як ніхто, хочемо взяти участь у цьому проєкті і виграти для себе новий комп'ютерний клас, нові інтерактивні дошки та нові програми, які б дали змогу нашим учням працювати над удосконаленням свого рівня знань.
І так як наша школа підключена до мережі інтернет, наші учні і вчителі зацікавлені взяти участь у даному проєкті.
Я, як молодий вчитель англійської мови, також зацікавлена у цьому проєкті «Відкритий світ». Наприклад, я була б не проти, щоб ми отримали комп'ютерну техніку, особливо для проведення уроку англійської мови, наприклад.
Я, як учитель історії стажем роботи сорок один рік, також надзвичайно підтримую цей проект. І взагалі я за те, щоб наша держава війшла до Європейського Союзу. Бачу це у тому, що мої учні будуть навчатися за кордоном, більше будуть знати. І, звичайно, повністю підтримую і хочу також на порозі двадцять першого століття, третього тисячоліття, щоб наша школа ввійшла у число тих переможців проекту і щоб ми прийняли активну участь.
Я, як вчитель української мови та літератури нашої школи, теж дуже хочу взяти участь у цьому пілотному проєкті «Відкритий світ», бо це доступ до всесвітніх бібліотек, ознайом-, можливість ознайомитися з літературою, яка до нас ще не дійшла. Діти зможуть читати, ось, наприклад, еміграційну літературу і взагалі спілкуватися з іншою лі-, з літературою в світовому рівні, на світовому рівні.
Я хочу підтримати свою колегу, я працюю вчителем світової літератури, а тому, звичайно, дуже і дуже зацікавлена в цьому проєкті, тому що наша мрія, наша мета, і моя, і дітей моїх, яких я виховую, це, звичайно, працювати за інноваційними технологіями. Можливості, можливості нашої сільської школи в цьому напрямку сьогодні дуже обмежені, і ми надзвичайно сподіваємося, що участь в цьому проєкті все-таки дасть нам можливість хоча б, ну, посперечатися за виграш. Ми мріємо про клас, забезпечений мультимедійними, мультимедійною дошкою. Ми мріємо про інтерактивні, інтерактивний комплекс. І дуже-дуже сподіваємося, що, можливо, колись наші мрії втіляться в життя.
Так, присутні сьогодні і учні нашої школи, і ми хочемо теж послухати їхню думку.
Ми, учні, також зацікавлені в тому, щоб в кожному класі був комп'ютер, тому що це дасть, ну, кожен учень прагне краще пізнати світ, і це і інтернет допоможе нам глибше вивчити шкільні предмети.
Да.